Доброго дня всім! Хочу показати одну цікаву функцію, яка з'явилася в Google photo останнім часом. Дивіться, я зробив фотографію звичайного підвіконня, де кактуси ростуть. Натискаю "Змінити". Натискаю пальцем на вазон, на кактуса. І дивіться, він вже виділився. Тепер натискаю "Покращити". Виділився вазонник, і тепер там пише "перетворити на". Я, наприклад, пишу "червоні троянди". І ви зараз побачите, як штучний інтелект мій кактус перетворить на троянди. І це можна робити не тільки з вазонами, це можна і небо змінювати, і інші моменти, які ви будете потім виділяти. І його можна перетворити на будь-що. От дивіться, що вийшло. Цікава штука, правда? Користуйтеся, кому цікаво. Дякую всім за увагу.